Єврокомісія на даний момент не має інформації про завтрашній візит української делегації для діалогу з Є С відносно угоди про асоціацію. Раніше у вівторок Янукович заявив, що конкретні дії між Україною і Є С будуть зроблені вже найближчими днями. Швидше за все, завтра, в середу, одинадцятого грудня, робоча група на чолі з першим віце-прем'єром Сергієм Арбузовим вилетить у Брюссель, повідомив президент. Ем ве еф готовий допомогти Україні. Про це заявила голова Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард. Вона зауважила, що український уряд має виконати низку вимог, зокрема провести реформу ціноутворення на енергоносії та реформу у валютній сфері. Про це Лагард заявила на засіданні Соціального й економічного комітету Є С, відповідаючи на питання, коли ем ве еф може надати Україні кредит у розмірі п'ятнадцять мільярдів доларів.
Чи можемо допомогти Україні? Ми перебуваємо у діалозі з Україною, то більш активному, то менш активному останні пару років. Ми хочемо допомогти Україні, якщо Україна нас потребує, якщо Україна хоче допомогти власній економіці рухатися у правильному напрямку. Є реформи, які мають бути проведені. Зокрема, це стосується ціни на енергоносії та реформу монетарної системи, які, на наш погляд, є незмінним механізмом і які український уряд та український народ мають здолати з тим, щоб поновити стабільну ситуацію. Ем ве еф готовий допомогти у будь-який момент, якщо українська влада рухатиметься у напрямку реформ. Але ми, напевно, хочемо допомогти Україні.
Активістів Євромайдану відтіснили. Територія мітингарів із вчорашнього дня значно скоротилася. Беркут відтіснив євромайданівців з урядового кварталу. Таким чином, нібито очистив вулиці для снігоприбиральної техніки та за рішенням суду. Але активісти наголошують, що це політика влади.
Влада говорила, вони зачищають, тому що ці пікети створюють незручності мешканцям, які живуть в цьому кварталі. Але, на жаль, Е, Вони продовжують створити незручності, тому що зараз е, на цьому місці, е, місці, де стояли пікети, стоять поліцейські пікети, і мешканці також не мають можливості рухатись.
Януковичу не с руки в Межигорье приглашать Эштон и иностранных дипломатов, поэтому он пытается провести встречу сегодня в администрации президента, но при этом боится туда ехать.
Мирна ліквідація барикад не змусила довго чекати реакції опозиційних сил.
Декілька чоловік мають розбиті голови, зокрема народний депутат України Святослав Ханенко, який постраждав в результаті мирного в лапках зачищення блокпостів.
Плани євромайданівців щодо блокування урядового кварталу були дещо зіпсовані. Тепер всіх активістів скликають на центральну площу столиці. Мирні мітинги продовжуються. Єдиний вихід з цієї ситуації – це переговори. Як зі сторони влади, так і зі сторони опозиції тривають консультації з іноземними представниками. Так сьогодні до Києва приїхала Кетрін Ештон, верховний представник Є С з питань закордонних справ та політики безпеки. Проте є й інші варіанти переговорів. Цього дня пройшов круглий стіл за участі чотирьох президентів України.
Подолати конфлікт, який існує. А потім уже другий етап буде нашої роботи, нашого міркування на форми. Всі проблеми виходять на поверхню, і їх потрібно постійно вирішувати. Тим більше, що не всі хочуть цих реформ. Що то когось вбив, <laughs> то я про не, не навіть і не говорю.
Круглий стіл відбувся, і навіть не один, але обидва без опозиції.
Як...
Її лідери запевняють, що запрошення не отримували.
Ми отримали запрошення на круглий стіл. Його приніс Беркут, внутрішні війська і міліція, яка вчора атакувала офіс партії «Батьківщина».
Тим часом опозиція наголошує на тиск з боку влади. Це пов'язано з обшуком офісу «Батьківщини», переслідування та арешт активістів, блокування транспорту з дровами та їжею для Майдану. Проте план залишається незмінним – стояти на Майдані до кінця. Тим часом на тому ж круглому столі за участі президентів лунають доленосні заяви. Звільнити частину затриманих громадян під час сутичок на Євромайдані та Банковій попросив генпрокурора Віктора Пшонку президент Віктор Янукович. За умови, якщо їхні дії не були жорстко протиправними.
Там, де немає таких е, жорстких порушень, знайти можливість і звільнити частину людей, які, умовно кажучи, е, не мали таких грубих правопорушень.
Але порушили закон з обох боків. Почали порушувати закон при всьому тому ті, хто прийшов розганяти Майдан.
Це факт реальний, і ми не можемо цього заперечувати. І якщо нам вдатися до круглого столу, а ми сподіваємося, що він повинен, ну, розпочатись, то початком круглого столу будуть дії президента Віктора Федоровича Януковича на зустріч суспільству.
Крім того, президент Віктор Янукович каже, що питання відновлення співробітництва з Міжнародним валютним фондом майже вирішене, але Україна може не погодитися на такі позики.
Розібралися, вивчили, хто був в цьому винний, і визначили. І позиція така, що були в рівних умовах, я погодився зразу
За словами Януковича, переговори будуть відновлені, але на прийнятних для України умовах. Ще одна заява. Президент натякнув, що Росія готова йти на поступки в переговорах щодо ціни на газ.
втручатись. Я категорично проти того, щоб ми протиставляли сьогодні стосунки з Європою стосункам з Росією чи навпаки. Нам треба шукати, як об'єднувати. Я вважаю, Європа буде спокійно спати, як кажуть, в теплі, якщо у України будуть нормальні стосунки з Росією.
Але щоб вийти з політичної кризи, потрібен діалог. Завтра відбудеться ще один круглий стіл. Чи будуть на ньому присутніми лідери опозиції, поки що невідомо.
Шановні представники засобів масової інформації.
Наразі перебуваю на Майдані Незалежності. Тут величезна, величезний натовп. Люди танцюють, відпочивають, гріються, зігріваються чаєм. От наразі вже починається вечеря у них. Ну просто неймовірно якийсь святковий настрій у людей. І сказати про те, що справді відбувається в країні революція можна. Також ми бачимо, що палатки, вони не знесені. Да, людей намагалися потіснити, але тим не менш люди знаходяться, вони перебувають на Майдані Незалежності і відстоюють свої права. Наразі це все. Ми будемо і надалі слідкувати за подіями. Не перемикайтеся.
Офіс компанії «Перший український інтернет-телепортал», що підтримує опозиційні сили, дев'ятого грудня захопили. Вилучено сервери та жорсткі диски. Працівників виштовхнули на вулицю та заборонили користуватися мобільним зв'язком. До них була застосована фізична сила. Компанія «Перший український інтернет-телепортал», яка випускає газету «Вечірні вісті», сайти «Газета ВВ» та ін ті ві ю ей, існує вже десять років. Вперше за історію існування газети «Вечірні вісті» не зможе вийти в друк вчасно, адже працівники позбавлені будь-яких електронних носіїв.
Практично, як тільки з'явиться хоча б маленька технічна можливість, ми відновимо сайт, а зараз от на всіх можливих ресурсах в соціальних мережах Працює наш, практично працює наш ресурс.
Наразі журналісти та випускаючі редактори активно висвітлюють ситуацію в Україні на офіційних сторінках в соціальних мережах. У зв'язку з чим фінансовий директор компанії звернувся до усіх небайдужих допомогти фінансово, щоб придбати кілька серверів і у найближчі дні відновити роботу першого українського інтернет-телепорталу.
Огромная э, просьба, да, если есть э, небезразличные люди, я верю в это, то, что они есть, э, пусть они свяжутся каким-либо образом э, с Александром Яновичем, со мной, с кем угодно из наших сотрудников. Я думаю, что журналистская солидарность, она имеет место быть в этой стране, и это еще то, что у нас пока не забрали. Если есть какие-либо возможности э, технические, не знаю, финансово, может быть, да, э, помочь э, хотя бы приобрести один-два сервера.
Головний редактор першого українського інтернет-телепорталу Олександр Попов нагадав, що сьогодні Міжнародний день прав людини. Втім, на його думку, сьогодні в Україні права людей не дотримуються. Тим часом в ем ве ес наголошують, обшук на Турівській у Києві проведено за санкцією суду, а саме у рамках розслідування кримінальної справи, відкритої за двома статтями Кримінального кодексу України, які передбачають відповідальність за шахрайство та зловживання службовим становищем. До ем ве ес надійшло звернення щодо шахрайського заволодіння посадовими особами однієї з комерційних структур майном, що належить заявникам, комп'ютерною технікою на суму понад триста п'ятдесят тисяч гривень. Крім того, в заяві йшлося про зловживання службовим становищем з боку посадовців цієї комерційної структури. Міжнародна організація «Репортери без кордонів» рішуче засуджує напади, вчинені в понеділок дев'ятого грудня на редакції трьох опозиційних ЗМІ в Києві. Відповідну заяву оприлюднено на сайті організації. Автори документа закликають українську владу пролити світло на ці скандальні дії, які перебувають поза будь-якими правовими рамками. Якщо підтвердиться, що їх здійснили представники силових структур, компетентні органи повинні будуть відповідати за ці серйозні порушення, йдеться в заяві «Репортерів без кордонів». При цьому також наголошується, що внаслідок рейду були заблоковані ЗМІ, що висвітлюють інформацію про події навколо Євромайдану. Нагадаю, дев'ятого грудня близько вісімнадцятої нуль нуль невідомі озброєні люди в масках і шоломах проникли до редакції щоденної газети «Вечірні вісті», онлайн-телебачення ай ен ті ві і новинного сайту «Цензорнет». Ці ЗМІ належать представникам партії «Батьківщина».
Кабінет міністрів України після розблокування будинку уряду почав працювати в звичайному режимі. Про це заявив прес-секретар прем'єр-міністра Миколи Азарова Віталій Лук'яненко. За його словами, уряд працює нормально та повноцінно. Працівники Кабміну надолужують все, що не вдалося зробити в дні, коли інтенсивність роботи уряду була знижена. Нагадаю, перші три намети було встановлено під Кабміном ще двадцять четвертого листопада. Штаб національного спротиву отримав рішення Шевченківського суду про примусове виселення з будинку профспілок. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє депутат від партії «Удар» Ірина Геращенко. Вона зазначила, що попри те, що є договір оренди, сьогодні отримали рішення суду про примусове виселення і заборону входу до будинку профспілок всіх, окрім його працівників. Як відомо, в будинку профспілок розташувався штаб національного спротиву. Депутати від опозиції кажуть, що взяли це приміщення в оренду на законних підставах. Столична влада пропонує учасникам акції, які знаходяться в Київській міськдержадміністрації, організувати відпочинок в інших будівлях. Про це повідомив голова ка ем де а Олександр Попов в інтерв'ю журналістам після засідання колегії ка ем де а, яка відбулась в приміщенні Подільської райдержадміністрації. Попов відмітив, що будівля ка ем де а і Київради повинна використовуватися за призначенням.
За рішенням суду, протестуючі з Євромайдану сьогодні повинні покинути будівлю ка ем де а. Мітингувальники заявляють, що рішення суду нелегітимне і за усіма законами люди мають право знаходитись у будівлі мерії. Також активісти заявляють, що у разі спроби силою вигнати людей з приміщення, у них розроблений план евакуації, згідно з яким через запасні виходи будуть виводитись в першу чергу діти і жінки, а всі, хто не захоче покинути приміщення, зможуть залишитися. На даний момент у будівлі ка ем де а знаходиться приблизно чотириста чоловік. Фракція Комуністичної партії України вимагатиме порушення кримінальних проваджень проти тих, хто брав участь у знесенні пам'ятника Леніну на Бессарабській площі в Києві, заявив лідер Компартії Петро Симоненко. За його словами, сьогодні за підписом народних депутатів і буде спрямовано подання до Генеральної прокуратури з вимогою притягнути до кримінальної відповідальності всіх тих, хто зганьбив на весь світ Україну. Він нагадав, що територіальна громада Києва не прийняла рішення про знесення цього пам'ятника. Нагадаю, увечері в неділю восьмого грудня в Києві група невідомих людей знесла з п'єдесталу пам'ятник Леніну, який стояв на Бессарабській площі неподалік Хрещатика. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Масові заворушення у зв'язку зі знесенням пам'ятника Леніну на Бессарабській площі в Києві».
Міністерство внутрішніх справ почало кримінальне провадження за фактом перешкоджання мітингувальників в'їзду до Києва автобусів з внутрішніми військами. Про це заявили в прес-службі управління М В С в Київській області. Справу порушено за статтею блокування транспортних комунікацій. Тих, хто перешкоджав в'їзду автобусів з Василькова до Києва, викличуть на допит. Сьогодні у Василькові під Києвом була дуже напружена ситуація. Близько трьохсот міліціонерів розігнали мітингуючих, які блокували правоохоронців на території авіаційного училища. Близько п'ятнадцяти автобусів з правоохоронцями виїхали у напрямку Києва. Нагадаємо, схожа ситуація була напередодні вдень. Декільком машинам з правоохоронцями вдалося прорвати блокаду активістів і поїхати в Київ. За різними даними, в столицю приїхало від десяти до п'ятнадцяти машин.
На Львівщині розпочалися формування загонів самооборони. Там ухвалено рішення створювати загони самооборони, щоб такі випадки, як з затриманим учасником Євромайдану Олегом Панасом, не могли повторитися. На Львівському Євромайдані стоїть намет, в якому можна записатися в такий загін. Рішення про створення таких загонів ухвалено на засіданні Львівського регіонального штабу національного опору. Зараз проводяться консультації з приводу розширення цієї ініціативи. Форми діяльності загонів поки обговорюються, але переважно до їх лав будуть брати відставних військових і силовиків.
Встановлене в понеділок оточення правоохоронців на підступах до Майдану Незалежності з боку Європейської площі не знято. Вулиця Хрещатик із боку Європейської площі залишається заблокованою вантажними машинами й автобусами. Кілька десятків солдат внутрішніх військ із щитами й у шоломах стоять на тротуарах. Активісти Євромайдану пропонують правоохоронцям гарячий чай. Ситуація на Євромайдані й підступах до нього залишається спокійною. Влада в Україні має чітко розуміти, що силовий розгін демонстрацій потягне за собою санкції з боку Заходу. Таке переконання висловив лідер польської опозиції Ярослав Качинський. Він сподівається, що в Україні не дійде до силового рішення, наслідки якого будуть просто трагічними. За його словами, йдеться і про людські жертви, але це також означатиме притискання України до Росії, бо тоді українська влада не матиме більше місця для маневру. На його думку, ситуація в Україні виглядає так, що силовий розвиток подій можливий, тому він звернувся до влади Є С і всіх країн-членів з тим, щоб у Києві було зрозуміло, що якщо це фатальне і трагічне рішення буде прийняте, то Європа застосує санкції до осіб, відповідальних за це, у вигляді блокування рахунків і заборони в'їзду. Європа і С Ш А вже попередили українську владу про відповідальність за застосування сили до мирних демонстрантів.
Є С готовий на діалог з Російською Федерацією, та тристоронніх переговорів по асоціації не буде. Європейський Союз хоче пояснити, що угода про асоціацію Україна-Є С не зашкодить економічним інтересам Росії. Про це заявив єврокомісар з питань розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле. Ми хочемо використовувати наш діалог з Росією, щоб пояснити, що угода з Україною не зашкодить економічним інтересам Росії. Проте сама по собі угода є двостороннім питанням між Є С і Україною. І, як заявив президент Барозу у Вільнюсі, час обмеженого суверенітету в Європі закінчився.
Сполучені Штати Америки і Європейський Союз сподіваються на стабілізацію економічної ситуації в Україні. Про це заявила Вікторія Нуланд після зустрічі в будинку профспілок з лідерами опозиції. За її словами, вона провела продуктивну зустріч з опозицією і тепер планує зустрітися з президентом України Віктором Януковичем. Крім того, вона сподівається, що ситуація, що склалася нині у Києві, вирішиться мирним шляхом.
Останні події в Україні свідчать про необхідність переглянути програму Східного партнерства Є С і зробити її більш сучасною. Таку думку висловив міністр закордонних справ Естонії Урмас Пает. За його словами, ці шість держав, що беруть участь у цій програмі, з самого початку були дуже різними. І зараз, коли саміт у Вільнюсі немов провів розділову лінію, відмінності цих держав стали ще помітнішими. Проте, на його думку, Євросоюзу слід продовжити свою діяльність, але з урахуванням відмінності держав. На його думку, необхідно розробити конкретні програми для кожної з держав і виходити з того, що ті самі хочуть, до чого вони готові і куди дійшли у своєму внутрішньому розвитку. Обшук і вилучення майна в офісі «Батьківщини» та кількох опозиційних медіа засудили міністри закордонних справ Швеції та Литви. Карл Більдт у своєму твіттері заявив, що подібні випадки є неприйнятними в європейському суспільстві. Його литовський колега Лінас Лінкявічус стверджує, для Вільнюса такі дії української влади є неприйнятними. Також він додав, це може свідчити про обрання президентом Януковичем силового сценарію. Верховний представник Є С з питань зовнішньої політики Кетрін Ештон прибула до України. Сьогодні Ештон зустрінеться з представниками української влади та опозиції, завтра поспілкується з пресою. Раніше вона запропонувала Києву посередництво Європи у вирішенні політичного протистояння.
Журналісти захищають свої права. Порушено вже дев'ятнадцять кримінальних проваджень. Заяви до органів правопорядку подали журналісти, які постраждали під час розгону Майдану Беркутом та під час сутички на Банковій. Інші представники мас-медіа, яким теж дісталося від правоохоронців, не забажали подавати заяви.
Низку російських каналів, які точно ведуть антиукраїнську інформаційну діяльність, і це відповідає, не відповідає Конвенції про транскордонне мовлення, тому що Росія двадцять чотири чи Росія один. Сьогодні це ця не просто брехня, а це просто знущання над Україною, яке відбувається на російських каналах, є прямою підставою, щоб Національна рада з питань телебачення і радіомовлення виключила їх із так званого пакету або списку адаптованих каналів.
Після трьох годин центральні станції метро відновили роботу. Зранку станції метро Майдан Незалежності і Хрещатик знову було закрито на вхід. Пасажирів випускали, але не впускали. Співробітники міліції пояснили свої дії інформацію про те, що метро замінували втретє за добу. Коли пасажирів повністю евакуювали, сапери шукали вибухівку.
Это провокация нашего правительства для того, чтобы на Майдан не ехали бастующие, чтобы народ наш не участвовал в такой м, прекрасной акции против правительства нашего. Некрасиво поступают и нехорошо поступают, перекрывая даже э, на- нам э, транспорт, чтобы мы после работы, хотя говорят, что мы бастуем, что мы не участвуем в работе, хотя мы после работы принимаем участие.
Не встановлювати новорічну ялинку цього року вирішили в Івано-Франківську. Про це під час всенародного вічі повідомив голова міської ради Віктор Анушкевичус. Через євродемонстрації у місті на центральній площі міста зеленої красуні не буде. Франківці виготовлять жовто-сині банти і прикрасять ними ялинки, які ростуть на Вічовому майдані. На думку мера, свято наступить тоді, коли почне роботу справжня українська влада.